Так, записали: лабораторна робота номер 2, дослідження періоду обертання. Мета лабораторної роботи. Мета. Мета. З'ясувати залежність. З'ясувати залежність періоду обертання. З'ясувати залежність періоду обертання від довжини нитки. З'ясувати залежність періоду обертання від довжини нитки та маси тіла. З'ясування залежності періоду обертання від довжини нитки та маси тіла. Обладнання. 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 Секундомір. І я буду просити вас допомагати мені вимірювати час. Секундомір. Далі. Три тіла однакової форми. Три тіла однакової форми на нитках. Дивіться, у мене є три циліндра, два з них виготовлені з однакового матеріалу, тобто мають рівні маси. Бачите, ось два тіла, два циліндра. І одне тіло з іншого матеріалу, тобто має іншу масу. Але форма в них однакова, зрозуміли? Так, ще нам потрібен циркуль. Циркуль. <clears throat> Циркуль. І перше завдання, яке ми пишемо посередині: хід роботи, хід роботи, хід роботи. Перше завдання, яке ми з вами будемо з'ясовувати, це пишемо перше. З'ясувати період обертання, з'ясувати період обертання, з'ясувати період обертання двох тіл різної маси. З'ясувати період обертання двох тіл різної маси.
З однаковою довжиною нитки. З однаковою довжиною нитки.
Можете, будь ласка, ще раз повторити?
З'ясувати період обертання. З'ясувати період обертання. З'ясувати період обертання двох тіл різної маси. Двох тіл різної маси з однаковою довжиною нитки.
Дякую.
З однаковою довжиною нитки. Встиг, Рома?
Так.
І дивіться, до першого завдання в нас ось така таблиця. Я вже підготував коло, яке має радіус 20 сантиметрів. Напишіть собі, будь ласка, радіус 20 сантиметрів. L1 дорівнює L2 дорівнює, потім напишемо, яка була довжина ниток, да, як почнемо вже виконувати лабораторну роботу. І нижче у вас табличка. Тіло маси М1, маси М2, для кожного з них нам потрібно виміряти час. Кількість обертів буде по 10, і там 10, і там 10. І розрахувати період, частоту і швидкість руху.
Табличку малювати вже, так?
Да, табличку вже малюйте. Табличкою ви напишете Т1, Т2, зробите розрахунки. N1, N2, частоту порахуєте, V1 і V2 порахуєте швидкість. Для кожного тіла, для першого і для другого. Це зрозуміло? Під табличкою пропустили місце, записали, що вам потрібно порахувати. Якщо щось не видно, питайте, я вам скажу зараз.
А, дві таблички малювати.
Поки що одну, тільки ось цю далі.
А що там знизу, бо сонце світить і нічого не.
Т1, Т2, N1, N2, V1, V2.
Дякую.
А там, де N велика, там 10 і 10, так?
Да, 10 і 10 однаково. Будемо і тут брати також 10.
і 10.
Денис Романович, а після N велике в першому це Т велике?
Т велике,
Дякую.
потім N мала і В. Частота і швидкість.
Денис Романович, а що якщо я випадково в табличці зверху не в тому порядку написав Т маленьке?
Та це не важливо. Ром, це не важливо.
А.
А в першій таблиці там під тіло що написано?
М1 і М2. Два тіла різної маси. Ось вони в мене, два тіла різної маси. Ви бачите, що вони з різних матеріалів. Один з алюмінію, а інший із заліза. Вони мають різний колір. Вони мають однакову форму, але різну масу. Зрозуміли?
Извините, Денис Романович, а в таблиці самий верхній ряд, що L, N, T, що? Нічого не бачу.
Ось отут
Так.
Т маленьке, Н велике, Т велике, Н маленьке, В.
Добре, дякую.
Першою табличкою все зрозуміло, замалювали, записали?
Так.
Пропустили місце для розрахунків, написали 2. 2. І друге завдання лабораторної роботи – дослідити період обертання двох тіл, дослідити період обертання двох тіл, дослідити період обертання двох тіл однакової маси, різної довжини нитки. Різної довжини нитки. Різної довжини нитки. Записали це?
Так.
Перемальовуємо табличку. Вгорі у вас написано R дорівнює 20 см, радіус кола буде той самий. М1 дорівнює М2, тобто маси тіл однакові. Будемо брати два алюмінієвих циліндра, обертати їх. А ось довжини ниток будуть різні, на яких ми будемо обертати. Т поміряємо, N кількість обертів буде по 10. Період, частоту і швидкість розрахуєте аналогічно, як і у першій таблиці.
Пропустили місце, і там буде висновок. Опишете висновок, що ви побачили, яку залежність і як дослідили. Так, з оформленням лабораторної роботи вже все.
Ні.
Не бачу камер. Вмикаємо камери. Вероніка, не бачу твоєї камери. Костя Анін, не бачу твоєї камери. Поліна Моїсеєва, не бачу твоєї камери. Анін мене чує? Анін, я тут. Вмикаємося.
Алло, да. Меня слышно?
Тебе чутно, вімкни камеру.
А, сейчас.
Так, всі дописали.
Так.
Ні.
Ні, ні, ні.
Швиденько, часу немає, бо не встигнемо зробити. Тьома, будеш слідкувати за часом. Так, давайте проведемо з вами вимірювання. Попередньо я побудував коло з радіусом 20 сантиметрів. Це ми з вами написали. Зараз ми з вами будемо досліджувати період двох тіл різної маси, але однакової довжини нитки. Беру лінійку, вимірюю і запам'ятовую, скільки в мене буде довжина нитки. Дивіться, довжина нитки у першому варіанті у мене буде дорівнювати 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Значить, у другому варіанті також повинна бути 40 сантиметрів. Починаємо з вами досліджувати, скільки же часу нам потрібно для того, щоб зробити 10 повних обертів. Тьома, готовий?
Так, 3, 4, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
14, ну, якщо округлити, 14 секунд.
14, 14 секунд, 81 мілісекунда.
Так, записуємо, що ми на перше витратили 14 секунд, 80, ну, 14,81 секунди. А можемо, давайте візьмемо з вами 14, тому що там може похибка, да? Давайте просто 14 візьмемо. Записали, дивіться.
У мене 14:11 вийшло просто.
Дивіться, запишемо 14 у першу ось до першого тіла. Зрозуміли? Ось тут 14. Всі записали? Далі продовжуємо. У нас довжина нитки була 40 сантиметрів, правильно? Знову вимірюю, але в іншого тіла 40 сантиметрів.
А 40 сантиметрів треба десь записувати?
Ні, це я вам... Да, треба, Поля, дякую. Вгорі ви там писали L1 дорівнює L2 і напишіть дорівнює 40 сантиметрів. В самому, над таблицею. Зрозуміли чи ні?
Так.
40 сантиметрів написали.
Так.
Так, 3, 4, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
У мене 16 секунд.
16 секунд. Поля, в тебе скільки?
16-18.
Ну, 16, да? Записали 16 секунд. Дивіться. Ось тут написано 40 сантиметрів, тут 14 і 16. Є?
Так.
Є.
Так.
Переходимо до другого досліду. Пропускаємо все, переходимо, міряємо час в другому досліді. У нас повинні бути різні довжини ниток у тіл однакової маси. Різні довжини ниток у тіл однакової маси. Ось у мене є тіло перше, і буде довжина нитки першого тіла 30 сантиметрів. 30 сантиметрів. Дивіться.
Ось тут напишіть L1 дорівнює 30. L1 дорівнює 30. Побачили?
А можна там, де М2, там записати? Після того L1 дорівнює 30, це
Ну, тоді тут згори напишіть L1 дорівнює 30, а L2 поміряємо, скільки буде. L1 дорівнює 30. Знову ж рахуємо 10 обертів. Так, починаємо. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11 секунд буде.
11 секунд.
11 секунд. Записали перше. 11 секунд. Ось тут. Таке точно тіло, але з іншою довжиною нитки. Друга довжина у нас буде 50. Пів метра. L2 50 сантиметрів. Так. 3, 4. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
15 секунд.
15 секунд.
15 секунд. 15 секунд. Записали? Зараз рахуєте період, частоту і швидкість для кожного з тіл. <clears throat> Нагадайте формулу періода. Як знайти період?
Час поділити на кількість обертів.
Час поділити на кількість обертів. Як знайти частоту?
Кількість обертів поділити на час.
Оберти поділити на час.
На час. Як знайти швидкість?
2 πr поділити на t або 2 πr n.
2 πr поділено на
Так, як вам зручно. Так і записуєте.